Що це за порожнеча, запитаєте ви? Зараз розкажу. Нарешті до мене приїхав новий стелажик. Хочу взяти вас разом із собою, щоб наповнювати його книгами. Поїхали. Давненько я не знімала щось на камеру, вже, якщо чесно, відвикла, але потрібно починати. Перш за все, хочу розібрати весь цей хлам <laughs> в лапках, що тут робиться, тому що всі книги, які були в мене, взагалі я їх просто поскидала в одну коробку, чекала стелаж, ось він приїхав. Потрібно його посортувати по жанрах, не знаю, як я буду розставляти, ще побачимо. І щось, можливо, потрібно буде вивезти в село. Хочу просто зробити так, щоб в мене на полицях були тільки ті книги, які мені дійсно потрібні, а не ті, які просто, ну, стоять, аби стояли, так? То зараз спробуємо це все з вами зробити. І, до речі, звук може трішки пригати, тому що я тестую новий мікрофон, не знаю взагалі, наскільки тут батарейки вистачить і так далі. Так, і нова, нова лампа. Типу, повертаюсь назад до блогерства. До речі, листівки, які нам дарували і на весілля, і на народження дитини, і на різні події, зберігаємо в такій красивій коробочці. А, це повинно було статись.
Two hours later.
Якщо ви думаєте, що це всі мої книги, то ні, тому що деякі є ось тут на столі, які я ще не прочитала, ну, пізніше розкажу про них детальніше. Ой, хтось там щебече.
Знаєте, все змінюється. Я емоційно вигоріла, мені потрібна була свого роду пауза для того, щоб перепочити, тому що кожен фініш – це, по суті, старт. І зараз я з новими силами повертаюся до вас. Також не новина для тих, хто підписаний на мій інстаграм, що в мене з'явилася дитинка. От, і теж потрібен був час, щоб прийти в себе, отямитися і взагалі з новими силами до вас повернутися. Хоча через недосипи, звісно, ці сили кудись діваються, але не будемо про це. Що взагалі вас нового розповідаєте за цей рік, могло багато що змінитися. Наприклад, окрім того, що в мене сталися деякі важливі зміни в житті, я нарешті завершила свій рукопис, і з ним ви можете ознайомитися на букнеті, можете його критикувати, будь ласка, я дозволяю. А тепер будемо якось розбиратися із цими всіми книгами. Розповім вам дещо, що я прочитала, і про новинки, які в мене з'явилися заодно. Такс, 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 такс. Що це таке? Це щось з університету. Коротше, тут мій вірш. Огляд на цю книгу є на каналі, тому, будь ласка, ви знаєте, що робити. Дюна. Один із перших оглядів на моєму каналі, десь там в древності можете його нарити. Не лякайтеся, якщо будете його дивитися раптом, бо ці відео зовсім інші по якості. Ну, ви знаєте. Чи треба вона мені? Не знаю, хіба що мій чоловік захоче її прочитати. Чи буде він її читати, це вже інше питання, доволі цікаво, у нього запитаю. Якщо ні, то вивезу її в село. Бо навряд чи буду читати весь цикл. Не цікаво. Це також щось з університету. Тут є моя стаття. Ну, прикольно. О, це мені подарувала сестра, це моя перша в житті манга про котиків. Теплі історії до кави. Да, тут цікавий, пам'ятаю, коричневий шрифт. <laughs> Так, Рей Бредбері. Це теж десь один із перших оглядів. Ні, це найперший огляд. Закохалася просто в цю книгу. І мені потрібна українською мовою ця книга. Тому цей варіант я завезу в село, бо ну, не треба вона мені тут зараз. А українською потрібно буде перечитати. О! <laughs> Подивіться на цю обкладинку. Що вона вам може нагадати? Що це щось... Камера там. Це щось про любов, правда ж? Як ця книга взагалі себе презентує? Читала давно, сюжет взагалі не пам'ятаю. Пам'ятаю, що це щось на фоні української міфології, але не тільки. Коротше, навіє, що це якесь любовне фентезі. Ну, правда, так? Хоча нова обкладинка бачила, вона більш лаконічна і вона мені більш подобається, ніж ось ця. Але Це по відчуттях, нібито як сутінки перенесли на український лад. Він закохався в її запах, а вона в його камуфляж. І плюс до всього тут ще й романтизація аб'юзивних стосунків, романтизація гарбузарства. Наприклад, ти що собі дозволяєш? Думаєш, отак просто можеш мене цілувати? Це було якраз після поцілунку. Хлопець задумався. Він не міг пояснити, яка саме змусила його знову поцілувати Лесю. Що вона з ним робить? Чи це все її запах? Яр принюхався і усміхнувся. Саме так, запах. Такий звабливий. Це немає якогось становлення їхніх стосунків, просто як романтичні стосунки, як даність. Так не буває. І багато було таких моментів, де я просто ор... Цього губити не варто. Ну і так, він постійно говорив, це ти мене таким зробила, сама винна. От. Коротше, якщо авторка й мала десь на меті підсвідомо перенести сутінки в український фольклор, то якось у неї це не дуже вийшло. І взагалі цим уже займався Притула.
І взагалі ти мені не подобаєшся. Не люблю пацанів із трагічним виразом обличчя.
Ти теж не міс Україна.
О, Донна Тарт. Нещодавно перечитувала її, думала перезнімати відео знову в іншому ключі. І досі про це думаю, можливо, щось таке і буде колись. Звісно, вона залишається. Там, де співають раки, теж був колись огляд. Перечитувати цю книгу я навряд чи буду, але завезу її сестрі. Ерос і Психея Володимира Єрмоленка. Так, десь я тут застрягла. Ця книга залишається, це науково-популярна література, але я не можу якось її осилити. Почала щось, що не зайшло мені. Звісно, залишається в мене. Врятуйте кицьку, як писати тексти, звісно, залишається, це нам потрібно. Як писати і не лажати, теж залишається, науково-популярна. Так, тут у нас, звісно, залишається проведення інстаграму, хоча вже, звісно, все змінюється, і деякі поради, які тут були записані, вже не дієві, та все ж таки, все ж таки тут вона красиво так оформлена. Можна буде переглянути щось для себе ще. Ага, українсько-польський словник, можливо, колись в Польщу поїду. Донна Тарт Щиголь, звісно, залишається. Донна Тарт Маленький друг. <laughs> Яка цікава тут обкладинка, взагалі, який побачила, злякалася. Отже, ця книга мені сподобалася найменше з усіх книг Донни Тарт. По-перше, обкладинка, але не по обкладинці ми судимо. Донна Тарт, в принципі, не зраджує собі, вона так вміло вводить читача в стан депресії, показує, власне, цей стан. Тут сюжет такий, що е, загинув хлопчик, він повісився, і його старша сестричка намагалася... Е, і старша сестричка, коли вже виросла, вона росла з цією метою, щоб знайти вбивцю, бо його так і не знайшли. Чи то було самогубство, чи був, можливо, якийсь і вбивця. Фінал тут неоднозначний і, в принципі, пам'ятаю, був такий реалістичний, але вже не пам'ятаю всіх деталей. От, чим не сподобалося, що тут якось описи якось були заскладні. Коли в <laughs> Щеглі, в таємній історії, в принципі, теж вони там такі химерні, але якось плавно нас авторка занурювала у свій світ. А тут якось було заскладно це все діло, і якось зроблю допис просто в інстаграмі про цю книгу, але знімати окремо огляд навряд чи буду. Не відпускай мене. Цю книгу мені теж свого часу подарували. Пам'ятаю, вона мені подобалась, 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 а в фіналі не сподобалась. Не моя, хоча, можливо, варто було перечитати цю книгу, можливо, думка зміниться. Мені теж подарували, така проста легенька історія на один раз, і теж вона поїде в село. Кіра Кас, «Тисяча ударів серця», читала її разом із вами. А, і ви, в принципі, пам'ятаєте, що вона мені не дуже то і сподобалася. Дуже багато я, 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 і різні моменти, сюжет також. Продиралася просто через весь цей сюжет із Ором. Рекомендую цю книжечку. Вона у мене залишається, залишається чи ні? Ну добре, хай буде. Е, так, ця книга теж колись прочитала її, теж вам її рекомендую. Артур Конан Дойл, «Затерянный мир». Ну, мені дуже подобається оформлення, таке от класичне і все. І, до речі, Артур Конан Дойл писав не тільки Шерлока Холмса, хоча він тільки ним <laughs> і відомий начебто, а ще й іншими історіями з наукової фантастики. Ось як «Затерянный мир», тут іще з бібліотеки моєї бабусі ця книга. От, «Отравлений пояс» і так далі. Залишається. Ось фентезі і поющие терновники. Ну, завезу її в село, мабуть. Ці дві книги ми взяли в А Т Б. Так, «Точка обману», в принципі, вже прочитано. Друге, чи буду його перечитувати, ну, не знаю, подивимось. <laughs> Але поки що я завезу сестрі. Багатостраждальна книга. Її історія дуже печальна, як і сама, власне, історія в цій книзі.
Так, всю колекцію не зібрала, але така мета є колись. Щось буде. Хто чекає на продовження, ставте вподобайку. Начебто скоро, незабаром буде продовження, і ми дізнаємося, що тут взагалі сталося в фіналі. Інтрига. Ясна річ, що балада про співочих пташок і змій залишається. До речі, є огляд на цю книгу, і, на мою чисто суб'єктивну думку, це найкращий огляд, який я робила взагалі. Далекий простір Ярослава Мельника. Дослідники смерті, також колись говорила про цю книгу. Також є огляд, будь ласка, ласкаво прошу. Убивче зілля, також Володимира Саркісяна прочитано. Взагалі я цю книгу придбала, тому що думала, вона якось мені допоможе в написанні моєї книги, але ця книга мені менш сподобалася, ніж Дослідники смерті. Вона більш така хімічна, <laughs> тому що тут, ну, про хімію, так, про отруту, про різні типи отрут, як вони діють взагалі на організм людини і так далі. От. Так, це в нас українська література одинадцятого-вісімнадцятого століття Петра Білоуса. Це знову ж з університету, університетські часи. Це був наш підручник. Читання художнього твору не лише читання. Потрібно перечитати, можливо, знайдуться якісь теми для відео. Зверніть увагу нонфікшн. Перейдемо зараз до ще однієї полиці. У мене мої настільні, настільні, коротше, настільні книги, які тут не будуть, ясна річ, стояти, бо їх потрібно перенести на поличку. Так, каблучка, з якою я пишу, але останнім часом я фокусуюся. Фокусуйся, собака. Пишу без неї іншу історію якось. <laughs> Так, а це листівка. Є ідея зробити взагалі такі от листівочки, але поки що це просто ідея. От. Усім нам часом потрібен нічний жор. Надихаюсь. Я ще ось таке зробила. Теж дивлюсь і надихаю, щоб нарешті завершити цю всю історію, тому що <laughs> я завершила лише першу книгу із двох, це дилогія, але зараз пишу ще приквел. Думала, то буде маленька історія, але маленькі історії я писати не вмію. От, так, це ми прибираємо. Ну, тут у нас голодні ігри, безсила. Класика від Віват. Хочу зібрати взагалі всю колекцію від Віват. Жовтолика і Вавилон. Ще книги ховаються в мене ось тут. Зараз я заберу. Щодо е, голодних ігор. У мене вже зібрана вся колекція голодних ігор. Так, це у нас От, і там ще, коротше, от. І це дуже і дуже печальна історія. Поговоримо все в огляді про «Голодні ігри». Він планується. Я її прочитала, я знімала, знімала огляд, робила огляд в інстаграмі Веселої. І ще хочеться мені перенести на YouTube, але якось мені ліньки писати сценарій, щоб прям це бути, щоб це було повноцінним оглядом. Я могла би, звісно, заплющити очі і знімати влоговий формат із цією книгою, не говорячи вам, що ось, я вже її прочитала, але мені хочеться бути відвертою з вами, тому будемо перечитувати разом в влоговому форматі. Це мені дозволить бути більш мобільною, ну і освіжу, в принципі, в пам'яті деякі моменти. Те саме я хочу зробити із Жовтоликою Ребекки Кван, тому що вважаю, це найкраща книга дві тисячі двадцять четвертого року. Я взагалі мало читала книг у дві тисячі двадцять четвертому році, але з прочитаних так, це була дійсно непогана історія, але це все буде згодом колись потім. Цю книгу мені подарували, весь TikTok, BookTok, не знаю, в цій книзі. Хочеться дізнатися, що тут таке особливого в ній, що всі про неї говорять. Ще Іларіон Павлюк у мене тут з'явився, і а, «Спитайте Мієчку», «Спитайте Мієчку», це теж вельми цікава історія з цією книгою, бо ем, мені її радили ви, <laughs> мої любі підписники, радили цю книгу прочитати. Я її прочитала. Читання — це чиста суб'єктивщина, і ця книга виявилася не, не моєю, на жаль. Ну, так буває. Що, друзі, будемо зараз розставляти все це добро якось сюдиць. Як чесно, я вже не рада, що це все затіяла. Хотілося просто до вас вірватися ось так у влоговому форматі. Це дозволить мені бути більш мобільною, не залежати там особливо від світла якось. Хоча, звісно, хотілося б красиву картинку, але, ну, вибачайте вже, як, як виходить. І від звука також особливо не залежати, ну, вже як є. Підзарядимось і поїхали далі. До речі, ще в мене з'явилися ось такі от книги. Це «Той, що біжить лабіринтом». Можливо, ви бачили фільм одноіменний. Ось, це постапокаліптична історія. Читала я її колись один раз, коли була підлітком, і хочеться оновити її в пам'яті. Взагалі для повного розблокування не вистачає ще «Дивергента» моїй колекції, бо є вже «Голодні ігри», є ось е, той, що біжить лабіринтом, а от «Дивергента» не вистачає. І за власні кошти мені «Дивергента» якось не сильно кортить купувати, бо, я пам'ятаю, це була доволі нудна книга. Як ми бачимо, той, що біжить лабіринтом, фільм дозняли, «Голодні ігри» дозняли, а «Дивергента» останньої частини ми так і не бачимо. Це щось <laughs> та й говорить. Але для повного розблокування спогадів «Дивергента» хотілося б, звісно, мати в своїй колекції. Отакі от справи.
Так захопилася, що в мене аж заряд зараз майже на нулі. <laughs> Добре, що вчасно помітила, бо два відсотки залишилося в телефоні. Нарешті ми розібралися із цим вавилонським розгардіяжем. Не можу сказати, що я на сто відсотків задоволена тим, як розставили ми ці книги на полиці. Можливо, неможливо, а скоріш за все, я все-таки поміняю дещо місцями, щоб воно естетичніше виглядало в кадрі, коли буду знімати огляди. Дякую вам, що ви все ще зі мною, бо я очікувала, що як повернуся на канал, то тут буде нуль підписників, і мені точно доведеться починати все спочатку. Дякую за вашу підтримку, бо кожен коментар за весь цей час, поки мене тут не було, надихав мене і давав мені такого своєрідного пенька, нібито, мовляв, давай, не знімай, знімай далі. І кожного разу в мене вже було неодноразово думки, що ось я повинна сісти знімати нове відео, але щось мені постійно заважало. І весь цей час я жила з думкою, що я обов'язково повернуся до вас, бо дуже сильно скучила. І ось, ви, в принципі, знаєте, як можна підтримати це відео, поставити вподобайку, написати будь-який коментар і всіляко взагалі комунікувати із цим та з іншими відео на каналі, щоб <laughs> мій канал не потонув просто в просторах YouTube. Не забувайте читати хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!